Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка науку.
У стінах цього театру багато років працював Михайло Іванович Донець. Він віддав фактично йому більшу половину свого творчого життя до самої смерті. Був, власне кажучи, одним із засновників Українського оперного театру в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. А сам він, власне кажучи, походить з бідної родини. Батько з села Васильківського району, мати теж селянка. Жили вони бідно, було з п'ятеро дітей, п'ятеро дочок і два сини. І Михайло в вісім років залишився сиротою, а в одинадцять років круглим сиротою, бо помер і батько. І тому він буквально з восьми років почав працювати, в, почав співати в церковному хорі. І це давало якийсь, не хоч невеличкий, але заробіток. І тому він рятував ситуацію в родині. Пізніше, в тринадцятирічному віці, він вступає до фельдшерської школи, яку закінчив в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році і працює в військовій частині фельдшером. І там, користуючись вільним часом, він навчається в школі, музичній школі Тутковського, де ставили своєрідні такі, знаєш, самодіяльні драматичні спектаклі. В одному з спектаклів, на одному з спектаклів побував Соловцов, знаменитий антрепренер і актор, і, почувши виступ Михайла Донця, запропонував йому вчитися в його музично-драматичній студії. І Михайло, безперечно, погодився і її з успіхом закінчив в дев'ятсот третьому році. Після цього він е, працює в театрі, в драматичному театрі, паралельно навчається вокалу у Сантагано Горчаков, Горчак, Горчакової і в Багрова. Е, закінчує оці, ну, я б сказав, курси, тому що це приватна, не консерваторія, не музичне училище, а приватно, він е, починає виступати на оперній сцені. Працює разом з е, таким знаменитим баритоном Мозжухіним, який переїхав до Москви в, в театр Зіміна. І до театру Зіміна він запрошує прослухатися і Донця. Донець приїжджає туди, і, безперечно, туди з'їхалося дуже багато людей, дуже багато співаків з різних областей колишньої Росії. Разом з тим, все-таки він здобув перемогу і був зарахований до, до театру. І там працює з тисяча дев'ятсот сьомого по тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. В дев'ятсот тринадцятому році він повертається на Україну, бо його тягнуло, він був патріотом України. Е, будучи в Москві, разом з Іваном Алчевським вони створили ансамбль своєрідний, який назвався «Кобзар», і ставили оперні спектаклі там. Е, мало того, е, вони прагнули створити і оперу українську, але з цього нічого не вийшло, тому що царські умови тоді, так би мовити, не дозволили на таке е, свавілля, як тоді називали в Москві. Е, но, повернувшись на Україну, він працює у театрі і співає одну за другою провідні партії, користується величезним успіхом. До речі, закінчивши театральну студію чи курси, е, Михайло Іванович Донець був не тільки співаком, він був співаком-актором, співаком-художником, який умів проникнути в задум автора, створити неперевершений образ, подати йому, так би мовити, і вокально, чисто вокальне, і чисто сценічне втілення, поєднавши це в одне, так би мовити, ціле, у нього завжди виходив образ повнокровний, насичений, ну, я б сказав, душевно, емоціонально переконливий і правдивий. В цьому театрі він виконує най, найбільш, най, найбільш відповідальні партії. Тарас Бульба, Іван Сусанін, Досифей в Хованщині Мусоргського, Карась у Запорожці за Дунаєм, Виборний у Наталці Полтавці.
Чуб і голова у майській ночі, і ніч перед Різдвом. Скрізь в кожному цьому о, о, в спектаклі він створював неперевершені образи, ну, такі, які захоплювали публіку, які м, притягали увагу до нього. Коли в Харкові була столиця України, то його запросили до Харківського театру. В двадцять сьомому році він повертається знову до Києва і працює тут до самої смерті. За час своєї роботи на оперній сцені він створив дивну, колосальну кількість оперних е, партій, е, образів. Понад сто тридцять партій проспівав. Е, і повинен сказати, що, судячи з того, що я прочитав про нього і в книжці спогадів, і в е, пресі, і м- розмовляючи з його дружиною, яку я добре знав, м- яка працювала професором консерваторії, це Марія Едуардівна Донець-Тесейр, яка, до речі, дала світові і в Україні, в першу чергу, е, дуже хороших співачок, таких як е, Женя Мірошниченко, е, Надія Куделя, е, в Москві працювала його учениця Звєздіна, і, і, і Глаша Діомідова, і багато інших. І вона розповідала про ті успіхи, про ті зустрічі, які відбувалися у них у їхньому будинку на Звіринці. Вони мали там свій будинок окремий. Там збиралися вся, так би мовити, еліта Києва. Щодо голосу, я повинен сказати, що він мав широкого діапазону, благородного тембру, оксамитового тембру бас, яким, яким він досконало володів. Незалежно від того, що він пішов в життя, його в тисяча дев'ятсот сорок першому році розстріляли, він залишив по собі величезну школу. Його у пресі називали чи порівнювали до знаменитого російського співака Федора Шаляпіна, з яким він, до речі, теж співав в різних спектаклях. Одним словом, це був співак-актор, співак-художник, співак, який е, проникав у зміст і стиль автора.
Ей, нема для його ані оселі, ні саду, ні славу, Степ і море, козакові скрізь шляхи, Різдво буде мало.